Привіт, вітаю вас! Мене звати Губерт, і сьогодні я маю приємність представити вам приманки серії Trout від бренду Libra Lures. Починаємо. Приманки серії Trout були створені насамперед для того, щоб ловити таких вражаючих риб, яких ви бачите за моєю спиною, але додатково ними можна ефективно ловити окунів чи інших риб, які водяться у ваших водоймах. Приманки серії Trout постачаються ось у таких баночках, у яких ви знайдете надзвичайно реалістичні імітації різних дощових черв'яків, личинок, лялечок, тобто всілякої живності, яка зустрічається на землі. Ця серія була розроблена рибалками для рибалок. За всією цією серією стоять Матеуш Оконь, багаторічний представник Польщі на міжнародній арені, а також Томаш Подкул, чемпіон світу та чемпіон Польщі зі спінінгової риболовлі. Саме завдяки їм ми можемо ловити на ці надзвичайно ефективні приманки. Серія Trout складається з тринадцяти різних моделей, які представлені у кількох розмірах. Крім того, вони представлені у двадцяти кольорах. Ось у таких баночках ви знайдете наші приманки, які просочені різними ароматами. Вони бувають чотирьох видів – з ароматом часнику, сиру, криля, а також у безароматній версії для тих, хто не вірить у силу атрактанта. І тут одразу мушу зазначити, що ми неодноразово переконувалися в тому, що аромат часнику, сиру або криля є ідеальним рішенням у моменти, коли риба не хоче клювати, і це значно підвищує нашу ефективність на водоймі. Ви повинні спробувати це самі, а зараз перейдемо до представлення всієї серії Trout. Починаємо. Давайте відкриємо таку баночку, подивимося, що в ній знаходиться, і одразу після відкриття бачимо гарно розташованих у банці черв'ячків. Погляньте самі. Завдяки матеріалу, з якого виготовлені приманки серії Trout, Libra Lures є преміум брендом. До речі, переконайтеся самі, наскільки цей матеріал міцний. Тут у мене якраз є FlexWorm довжиною дев'яносто п'ять міліметрів, і подивіться на це. Він неймовірно розтяжний, у чому ви щойно могли переконатися. Крім того, завдяки тому, що він настільки міцний, ми завжди можемо спокійно ловити справді багато риби. Саме завдяки цьому спеціальному матеріалу, який неймовірно стійкий не лише до такого розтягування, як ви бачили, а й під час риболовлі, якщо ми вже зловили рибу, нам не потрібно змінювати приманку. Ми можемо послідовно обловлювати місце саме цією однією приманкою.
Далі тут використано плаваючий матеріал. Завдяки цьому ми можемо застосовувати широкий спектр оснащень, щоб адаптуватися до умов, які панують на водоймі, де ми плануємо рибалити. Але що ще важливо, не цей матеріал тестувався протягом багатьох-багатьох років, аж поки ми не досягли досконалості. Про що я говорю? У момент, коли ми ловимо, наприклад, на водоймах Trout Area або в гірських річках, риба, зачепивши навіть шматочок цього довгого хробака, поступово починає ковтати його повністю. Цей матеріал просто смакує цим рибам, і завдяки цьому ми маємо підвищену ефективність приманки, на яку ловимо. Ці приманки, завдяки тому, що вони плаваючі, можуть оснащуватися насправді безліччю способів, але тут я маю найосновніший варіант, який рекомендують професійні рибалки, а саме маленька вольфрамова головка, найчастіше на безборідковому гачку, оскільки такі вимоги правил у місцях, де ми рибалимо, і як бачимо, приманка Fatty Worm Tournament у кольорі нуль нуль один. Ці приманки ідеально підходять для лову таких риб, як форель у річках або ставках у форматі Trout Area, який стає дедалі популярнішим у всьому світі. Крім того, ними можна ефективно ловити окуня, а також білу рибу, яка водиться у ваших водоймах. Кожен фільм буде поділений на кілька епізодів щодо того, які приманки є найефективнішими для певного виду риби. У сьогоднішньому матеріалі вам будуть представлені всі приманки та показано, як вони поводяться у воді. Починаємо по черзі з кожною моделлю. Починаємо з Larva Multi. Тут важливо правильно оснастити цю приманку маленькою вольфрамовою бусинкою і за допомогою нашого вудилища надати приманці потрібну гру. Далі перед вами личинка, яка представлена в нашому асортименті у трьох розмірах: тридцять міліметрів, тридцять п'ять міліметрів та сорок п'ять міліметрів. Давайте подивимось на неї у найменшій версії. Далі перед вами лялечка розміром двадцять сім міліметрів, але вона також доступна у версії сорок два метри. Давайте подивимось на неї у цьому більшому варіанті. Прискорюємося і перед вами турнір Товстун Гном та Товстун Гном. Fatty Dwarf представлений у розмірах шістдесят п'ять міліметрів та сімдесят п'ять міліметрів. Fatty Dwarf Tournament – це версія, яка має довжину п'ятдесят п'ять міліметрів. Давайте подивимось, як вони поводяться у воді.
І тут мушу з цього місця зізнатися, що це мої фаворити, коли йдеться про ловлю форелі, але передусім окуня. Вони чудово працюють у ті моменти, коли наші риби харчуються черв'яками. Наступним у цьому списку є Dying Worm, який представлений у двох розмірах сімдесят та вісімдесят міліметрів. Він значно тонший за своїх попередників, тобто Fatty Dwarf Tournament і звичайний Fatty Dwarf. Завдяки цьому, використовуючи легке обтяження, ми можемо швидше досягти дна, а також він добре підходить для певних місць. Коли вода тече дійсно швидко, давайте подивимося, як він виглядає у воді. Далі у цьому списку Голіад, який буває у двох розмірах сорок п'ять міліметрів та тридцять міліметрів. На самому кінці знаходиться характерний шип, який, повірте, насправді творить хаос на риболовних місцях. Форелевий ара. Особливо, якщо риба вже проколота, ці силіконові приманки дійсно працюють. У місцях, де вже були інші рибалки, ці риби вже налякані. Ця приманка надзвичайно ефективна. Давайте подивимося, що потрібно робити, щоб ефективно нею ловити. Перед вами FlexWorm, найдовший представник серії Trout. Він має довжину аж дев'яносто п'ять міліметрів, але ми вже готуємо для вас версію на шістдесят п'ять міліметрів. Це мій фаворит для лову окуня. Давайте подивимося, як він поводиться у воді.
Largo доступна у розмірах тридцять та тридцять п'ять міліметрів. Надзвичайно пузатий черв'як, який чудово працює під час лову головня, а також у формулі Trout Area є надзвичайно ефективним. Був Largo. Тепер час для Largo Slim, який доступний у розмірах двадцять вісім міліметрів та тридцять чотири міліметри. Він надзвичайно ефективний під час лову білої риби, а також форелі. Він однозначно стрункіший за свого попередника. Давайте уважно подивимось, як саме виглядає цей слайд. Перед нами відкривається можливість розглянути його детально, звернути увагу на всі елементи, які були додані, і оцінити, наскільки вдало вони поєднуються між собою. Зверніть увагу на кольори, шрифти, розташування тексту та зображень. Усе це створює загальне враження від слайду. Можливо, ви помітите якісь особливості або деталі, які раніше залишалися непоміченими. Саме зараз у нас є час, щоб зосередитися на кожному аспекті оформлення, порівняти його з попередніми версіями або з іншими слайдами, якщо такі є. Це допоможе нам краще зрозуміти, як виглядає слайд у фінальному вигляді і чи відповідає він нашим очікуванням та поставленим завданням. Тож давайте разом розглянемо цей слайд і зробимо власні висновки щодо його оформлення та змісту. Worm – приманка, яка підкорила серця рибалок, що беруть участь у змаганнях, особливо на річках. Вона надзвичайно ефективна під час лову риби, яка вже налякана, переловлена, і саме вона гарантує нам успіх на воді. Наступна у списку Пронімфа. Надзвичайно ефективна в руках справді досвідчених рибалок, але ми отримуємо сигнали, що навіть рибалки, які тільки починають свою пригоду зі спінінгом, ловлять справді гарну рибу на цю модель. Вона представлена у розмірі вісімнадцять міліметрів. Справжнє малятко. Це найменший представник із серії Trout. Давайте подивимось, як він виглядає саме у воді.
І, як кажуть наостанок, але не менш важливо, турбоворм – приманка, яка надзвичайно ефективна на форелевих водоймах, на річках з фореллю, а також під час лову окунів та інших риб. Доступна у версії п'ятдесят шість міліметрів, але ми також готуємо для вас менші розміри. Це був перший матеріал із серії Trout, який мав на меті показати вам, як виглядають ці приманки та як вони можуть поводитися у воді. У наступних матеріалах очікуйте, що ми покажемо вам перш за все підгрупи, на які ми можемо їх розділити, тобто для лову типової форелі, для лову форелі в річках та для лову сига та окуня. Але насамперед очікуйте також матеріалів від мене про те, як ефективно ними ловити. А якщо вам потрібно більше інформації про наші приманки, обов'язково завітайте на наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка libra lures крапка ком. Там ви знайдете наш актуальний каталог, у якому ми описуємо, як можна оснащувати ці приманки, що ними можна ловити, а також даємо поради, як ефективно ними ловити. Там ви знайдете всі моделі, як ті, що вже доступні, так і ті, які з'являться зовсім скоро. Обов'язково слідкуйте за нами у Facebook, Instagram, TikTok. Також запрошую підписатися на наш канал на YouTube і до зустрічі у наступному відео. Бережіть себе!